Рідкісне явище в Україні наступне лише через 80 тисяч років. У різних куточках бачили політ унікальної комети. Очевидці поділилися незвичними кадрами. Пропоную розглянути їх разом. Всі подробиці астрономічної аномалії тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і починаємо. Дивний об'єкт летить по небу. На цих кадрах встигли зафіксувати політ вогняної кулі, що по собі залишає нібито димний слід. Відео, що ви нині бачите на екрані, було знято у Білорусі. Як пояснили згодом, це унікальна комета під назвою Цзицзіньшань-ATLAS. Також вона цікава тим, що прилетіла до нашої планети дуже здалека. Деякі астрономи вважають, що востаннє над Землею космічне тіло бачили понад 80 тисяч років тому. Комета належить до короткоперіодичних. Її орбіта має період близько 107 років. Тобто наступного разу небесне тіло з'явиться у внутрішній частині сонячної системи приблизно у 2131-му. А жителі Землі спостерігатимуть її знову через 80 тисяч років. Завітала комета до нас ще минулого місяця, 27 вересня, пройшла свою найближчу точку до Сонця, а 12 жовтня найбільше наблизилася до планети Земля. Відстань сягала близько 71 мільйона кілометрів. Зараз це небесне тіло віддаляється від нашої планети, проте його ще можна спостерігати без оптичних приладів. Зокрема, свідками комети стали українці. Наприклад, її 17 жовтня зафіксував на камеру один із мешканців столиці. Зацитую його враження. Комета Цзицзіньшань просто зараз над Києвом. Зняв поспіхом. Востаннє була тут 80 тисяч років тому, коли на землі неандертальці переселялися із Африки. А цей знімок зробили вже на Чернігівщині. Зазначається, що небесне тіло було добре видно на півночі регіону 21 числа. Автор цих фото Олександр Скрипко зафільмував атлас над містом Городня. Небо, яке змушує затамувати подих, йдеться у дописі під цими знімками. Бачили комету і на сусідній Сумщині. Також гарний огляд мали мешканці західних регіонів, до прикладу, Львівського. Користувач Дмитро публікував у соцмережі фото вечірнього неба, на якому можна помітити хвіст комети. Процитую автора. Сьогодні погода дозволила подивитися на неї. Півгодини бігав по вулиці й балконах, щоб її зняти. Виявилося, вона весь час була перед носом. Малояскравий, ледь помітний об'єкт на заході. Але оскільки це моя перша комета, все одно запам'ятається.
Вдалося підстерегти комету на фото і жителю Дніпра Сергію Падешенко. Полювання за нею виявилося вдалим, а нагородою стали унікальні фото. Зауважу, що комета відносно молода, її відкрили за допомогою системи «Атлас» у Південній Африці 22 лютого 2023 року, а офіційною датою відкриття вважають 9 січня того ж, власне, року, коли це небесне тіло вперше сфотографували. Зараз комета віддаляється від Землі і вже після 25 жовтня стане недоступною для спостереження неозброєним оком. Крім того, нещодавно українцям пощастило спостерігати ще одне не менш цікаве і вражаюче видовище. Кияни 17 жовтня могли помітити у небі супермісяць. Це коли повний місяць відбувається поблизу перигею, найближчої до Землі точки орбіти місяця. У цей момент місяць виглядає більш яскравим, ніж у свою звичайну повню. Це вже його третя подібна поява у 2024 році. Отже, друзі, напишіть в коментарях, чи встигли ви зафіксувати рідкісну комету. Поділіться враженнями від цього явища у коментарях. З вас вподобайка і підписка. Дякую за увагу. Над Україною збито понад півсотні ворожих дронів. Шахеди спробували дістатися центральних регіонів. Зокрема, атакували інфраструктури Черкащини. Крім того, російські авіатаки торкнулися Харкова та передмістя. Постраждали троє мирних мешканців. Є жертви на Донеччині. Всі деталі у свіжому випуску на каналі Сейчас. Рекомендую одразу підписатися. І тепер до суті. У ніч на 23 жовтня ворожі війська вчинили нову спробу тероризувати українців, зокрема ударними дронами. БПЛА досягли навіть тих областей, куди долітають не так часто. Під прицілом опинилися Черкаси. Є влучання по будівлі місцевого автовокзалу. Там виникло займання, яке успішно ліквідували. Також пошкоджено адмінбудівлю приватного підприємства та автівки. Ще у двох районах області пошкоджені приватний будинок, гараж і авто. Без постраждалих. На Київщині повітряна тривога тривала майже всю ніч. В області працювали сили ППО. Збиті цілі та падіння уламків фіксували поза межами населених пунктів. На щастя, влучень не виявлено. Чого не скажеш про Сумщину. Там минулої доби через російський обстріл пошкоджений приватний будинок у селі Верхні Сироватці. А вже на ранок противник повторив удар. Росармію обстріляли з артилерії та керованими авіабомбами чотири громади північного прикордоння. Крім того, за ніч оборонці неба збили аж 19 ворожих шахедів.
Не оминув терор і багатостраждальну Харківщину. Увечері 22 жовтня ворог ударив кабами по двох районах обласного центру – Київському та Харківському. Подробиці почуємо від представника обласної прокуратури.
В обох випадках влучання по промисловій зоні. Внаслідок вибухів було несуттєво пошкоджено декілька приватних житлових будинків та дві дев'ятиповерхові житлові будівлі. Там вибито декілька десятків вікон, пошкоджено фасад. Попередньо для обстрілу ворог використовував авіаційний боєприпас, тип та модель якого зараз встановлюється. На місці події травмованих осіб немає.
Ще 5 приватних будинків та одну господарчу споруду у темний час доби побило у селі Лісне. Постраждали дві жінки та один чоловік. Крім того, минулої доби вогнем накривало Черкаську Лозову, Лісну Стінку, Новоплатонівку, Борову та місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу в останньому постраждала жінка 65 років. Четверо людей загинули через російські обстріли Донеччини минулої доби. Про це повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Вони були мешканцями Олександро-Калинового, Мирнограду та Різниківки. Ще семеро людей поранені у Мирнограді, Лимані, Олександро-Калиновому та Плещіївці. Також влада констатує пошкодження десятків приватних осель, висоток та адміністративних будівель, серед яких школи та підприємства. Упродовж доби окупанти завдали 411 ударів по 7 населених пунктах Запорізької області. Мирні жителі не постраждали. Але загалом надійшло 22 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Бив противник, застосовуючи БПЛА різної модифікації, РСЗВ та артилерію. Застосовували дрони камікадзе та важку артилерію путіністи і по Дніпропетровщині. Били по Нікополю, Марганцю і Покровській громаді. Зранку з'явилося повідомлення від глави області про 3 постраждалих у Нікополі. Осколкові поранення отримали 36-річний чоловік, а ще жінки 60 та 78 років. Одну із них госпіталізували у стані середньої тяжкості. У місті пошкоджені зо півтора десятка магазинів, багатоповерхівки та машини. Опівночі середи росіяни атакували з артилерії і центральний район Херсона. Під ударами вкотре опинилися житлові будинки. Ворожими снарядами в оселях потрощено стіни, покрівлі, газогін, повибивало шибки та двері. Місцевий пенсіонер, якого атака застала вдома, дістав гостру реакцію на стрес.
Это был пятый, прямо во двор, вот там воронка. Все разбило. Дедушке, значит, контузило его, оглох на левое ухо, потому что он лежал как раз вот тут, на этой кровати. Вот. И когда прошло взрыв, вот осколки. Вот до сих пор.
Вот, вот. Вот. Оно его оглушило и стеклом засыпало. Он был просто укрытый.
Всього армія Російської Федерації минулої доби 9 разів обстріляла територію Херсонської громади. Пошкоджені дві ділянки газопроводу, ЛЕП, медзаклад, три багатоповерхівки та 11 приватних будинків. Поранені двоє людей, про це повідомляє керівник МВА Морочко. В області ж зазнали уражень 17 населених пунктів. Тим часом не стихало і на Миколаївщині. У ніч проти 23 жовтня ППО знищила один безпілотник. Усього ж оборонці неба збили 57 ворожих БПЛА над Україною із 81, який запустили ворожі терористи. 5 російських безпілотників на цей час локаційно втрачено, до 9 ворожих БПЛА спостерігалися в повітряному просторі України ще на момент звіту повітряних сил. Також противник атакував Одещину керованою авіаційною ракетою Х-31П із акваторії Чорного моря. Про її збиття у звіті не йдеться. Більше новин дізнавайтеся на нашому каналі. Для цього підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. Дякую, що ви з нами.